Як перевірити, чи пройшла оплата податків? Однозначно заходите в електронний кабінет платника і там слідкуєте за зарахуванням. Е, Зарахування відбувається через добу. Сьогодні оплатили, завтра зайшли, е, ну, бажано там, я не знаю, о дванадцятій десь годині, наприклад, ну, якщо і раніше, може і раніше бути, ну, якось по-різному, але е, там після дванадцятої години зайшли в електронний кабінет платника, в меню «Стан розрахунків», ви візуально будете бачити ваші податки, там єдиний податок, військовий збір, Є С В так само. Провалюєтесь, двічі клікаєте на рядочок, де податок, і ви провалюєтесь всередину. І там буде візуально, ви будете бачити нарахований податок і сплачений. І буде видно е, при сплаті код присвоїться сто один, і буде видно, видно дату, коли ви сплатили, буде стояти вчорашнє число. Тому однозначно перевіряйте в кабінеті платника зарахування, тому що, знову ж таки, з досвіду, хто платить через Дію, хто платить через банкінг, хто платить за когось, хто платить навіть по, зі свого телефону по ку ар-коду свої податки, через кабінет платника по ку ар-коду. Також були на власному досвіді ситуації, коли вони не зараховували, не зараховувались в свіже рахунок. Отакий технічний збій. Тому завжди-завжди перевіряйте зарахування податків через електронний кабінет.